Зараз у всьому світі на календарі дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ми святкуємо Новий рік у ніч на перше січня і плануємо майбутнє саме від цієї точки відліку. Але уявіть, раптом ви приїхали до іншої країни, а там зовсім інший рік, не дві тисячі двадцять п'ятий, а, скажімо, дві тисячі сімнадцятий або дві тисячі вісімдесят другий, або навіть п'ять тисяч сімсот вісімдесят п'ятий. Як таке можливо? Це не паралельний всесвіт і не фільм про подорожі в часі. Усе це реальні країни, які досі живуть за своїми традиційними літочисленнями. Усім привіт! Ви на каналі Ільїнойс. Лайк цьому відео поставте, коли додивитеся, але підписатися на канал запрошую прямо зараз. Зараз я вам розповім, чому у світі досі існують різні календарі і в яких державах офіційно зараз не дві тисячі двадцять п'ятий рік. Влаштовуйтеся зручніше і поїхали.
Ільїнойс.
Календар, за яким живе більшість світу, називається Григоріанський. Його ввели в Європі у тисяча п'ятсот вісімдесят другому році за ініціативою Папи Римського Григорія тринадцятого, щоб виправити помилки старішого юліанського календаря. Григоріанський календар поступово став міжнародним стандартом. Його використовують для дипломатії, бізнесу, науки. Але багато народів не відмовилися від своїх традицій і тому досі користуються і власними календарями, або замість григоріанського, або паралельно з ним. Перша країна нашого списку – Ефіопія. І якщо ви колись мріяли повернутися в минуле, вам саме сюди. Бо в Ефіопії зараз дві тисячі сімнадцятий рік і новий дві тисячі вісімнадцятий настане там лише у вересні. Чому так? Ефіопський календар має кілька особливостей. Він базується на календарі Коптської церкви, який у свою чергу спадкоємець староєгипетського. Рік складається із тринадцяти місяців, дванадцять місяців по тридцять днів і один короткий пагум'я на п'ять днів або шість у високосному році. Початок року одинадцятого або дванадцятого вересня залежно від року. Календар відстає від григоріанського на сім-вісім років через інше трактування дати народження Ісуса Христа. Тобто, коли ми святкували перше січня двадцять п'ятого, в Ефіопії була середина дві тисячі сімнадцятого. І це не просто традиція. Ефіопський календар офіційно використовується в школах, державних установах, у медичних документах, банках і навіть на квитках в кіно.
Тож, якщо ви приїдете до Ефіопії у вересні, цілком можливо, що вам скажуть Happy New Year, бо в них новий рік тільки починається, і стартує він дуже яскраво – піснями, танцями, святковими стравами та великою кількістю жовтих квітів мескель. Наступна країна – Таїланд. Зараз там дві тисячі п'ятсот шістдесят восьмий рік. А вже ж у Таїланді все має виглядати дуже сучасно. І хмарочоси, і супутниковий інтернет, електронні черги, бо в документах, на квитках, у державних реєстрах і на моніторах в аеропорту дата дві тисячі п'ятсот шістдесят восьмий рік. У Таїланді офіційно використовують буддійський календар, а не григоріанський. Як це працює? У Таїланді ведеться літочислення від дати смерті Будди, яка, згідно з місцевою традицією, сталася п'ятсот сорок третього року до нашої ери. Тому, щоб перевести знайому нам дату у тайську, достатньо додати п'ятсот сорок три роки. Цей календар називається Буддійська ера. У повсякденному житті тайці звикли до обох календарів. У школах навчаються за буддійським, на свята також, але для міжнародних справ з іноземцями, бізнесом і туризмом використовують григоріанський. До речі, Новий рік у Таїланді святкують двічі. Звичне нам перше січня як державне свято, а також Сонгкран – традиційний буддійський Новий рік у середині квітня. Це яскравий фестиваль води, який триває кілька днів і відомий на весь світ. Наступна країна у нашій подорожі – Іран. Тут також не двадцять п'ятий рік, а тисяча чотириста третій. Але це вже не буддійський і не християнський календар, це іранський сонячний календар або перський календар, один із найточніших у світі. Питаєте, що це за календар? Офіційна назва Хіджра Шамсі або Сонячна Хіджра. Відлік ведеться з шістсот двадцять другого року нашої ери, це рік переселення пророка Мухаммеда з Мекки до Медіни. Подія називається Хіджра. Але на відміну від мусульманського місячного календаря, який використовується в багатьох ісламських країнах, в Ірані використовують сонячну версію. Вона більш точна і зручна в побуті. Тобто рік починається у день весняного рівнодення, приблизно двадцять першого березня. Тож, коли ми святкуємо Новий рік у січні, в Ірані все ще старий рік. Їхній Новий рік називається Навруз, це одне з головних свят, яке в Ірані шанують ще з доісламських часів. Календар офіційно використовується в усіх сферах життя, від урядових документів до телебачення, освіти, посвідчень і банків. Навіть на паспорті іранця буде вказано дату народження за сонячною хіджрою. Тож, якщо ви подорожуєте до Ірану навесні, привітайте місцевих з Новим роком і пам'ятайте, у них не двадцять п'ятий, а тисяча чотириста третій.
Ільїнойс.
Ізраїль – країна, де паралельно існує п'ять тисяч сімсот вісімдесят п'ятий рік. У повсякденному житті в Ізраїлі ви побачите знайомі дати, як у Європі і США. Але варто зазирнути глибше, наприклад, у релігійний календар, на свідоцтво про шлюб або ж у державні закони, і ви побачите зовсім іншу цифру – п'ять тисяч сімсот вісімдесят п'ятий. Це єврейський календар, один із найстаріших у світі, який Ізраїль офіційно використовує паралельно з григоріанським. Як він працює? Єврейський календар місячно-сонячний, тобто орієнтується і на фази місяця, і на цикл сонця. Відлік ведеться від умовної дати створення світу з три тисячі сімсот шістдесят першого року до нашої ери. Зараз у середині двадцять п'ятого року за єврейським календарем п'ять тисяч сімсот вісімдесят п'ятий рік. Новий рік, Рош Гашана, припадає на вересень або жовтень, залежно від року. Усі релігійні свята розраховуються саме за єврейським календарем: Песах, Ханука, Йом-Кіпур тощо. Дати на меморіальних дошках, надгробках, у релігійних документах також єврейські. У державному законодавстві часто вказуються обидві дати – григоріанська і єврейська. Для туриста різниця може бути непомітна, але для ізраїльтян це природна частина життя. Дві системи дат співіснують і доповнюють одна одну. Якщо ви коли-небудь хотіли зазирнути в зовсім недалеке майбутнє, то вам до Непалу, бо там зараз не двадцять п'ятий, а дві тисячі вісімдесят другий рік. І це офіційний календар країни. Це Вікрам Самват, традиційний непальський календар, що використовується як державний. Відлік починається з п'ятдесят сьомого року до нашої ери, коли, за легендою, індійський цар Вікрамадітья здобув перемогу над загарбниками. Непальський рік на п'ятдесят шість або п'ятдесят сім років попереду григоріанського. Наприклад, у квітні двадцять п'ятого в Непалі настав дві тисячі вісімдесят другий. Це місячно-сонячний календар з рухомими датами, тому точна різниця в роках може трохи змінюватися залежно від місяця. Новий рік у Непалі настає у квітні, зазвичай тринадцятого або чотирнадцятого числа. Календар активно використовується в урядових документах, школах, банках, контрактах, загалом усюди. Непальці дуже шанують свою традицію, тому навіть квитки на автобуси чи чеки в магазинах можуть бути з датою на кшталт п'ятого Байсакха дві тисячі вісімдесят другого. А тепер подорож в екстра минуле. Північна Корея, де рік не просто число, а ідеологія. І хоч там формально визнають григоріанський календар, основним вважається Чучхе календар. Відлік ведеться з тисяча дев'ятсот дванадцятого року, дата народження засновника держави Кім Ір Сена. Цей рік вважається першим роком ери Чучхе. Тобто, щоб дізнатися рік за Чучхе, треба від григоріанського відняти тисяча дев'ятсот одинадцять.
У внутрішніх документах, газетах, календарях, на телебаченні й у пропагандистських матеріалах дати подаються за обома календарями. Наприклад, Чучхе сто чотирнадцять дві тисячі двадцять п'ять. Це спосіб прив'язати історію країни до особи великого лідера, підкреслити, що все починалося з нього. Тож у Північній Кореї календар – це не просто рахунок днів, а інструмент ідеологічного впливу і частина культу особистості. Як бачимо, не в усьому світі зараз двадцять п'ятий рік, ці країни живуть у своїх ритмах часу, з історією, традиціями, вірою або навіть політикою, які формують їхній унікальний календар. Але попри різні системи обрахунку часу, всі ми живемо в одному світі, просто дивимось на нього під різними кутами. Якщо вам сподобалося це відео, тепер уже з чистою совістю поставте йому лайк, перевірте підписку на канал, можливо, інші мої відео теж будуть вам цікавими, запрошую переглянути, а також ласкаво прошу до дискусії в коментарях. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у наступних відео на каналі Ільїнойс.